Батькам, родичам людей з ментальними порушеннями необхідна допомога. Тому що якщо батьки або родичі людей з ментальними порушеннями не будуть щонайменше отримувати хоча б психологічну допомогу, то психічний розлад призведе до катастрофи в житті не лише тієї людини, яка має тяжкий ментальний розлад, а й в житті тих людей, які її оточують, допомагають або, можливо, доглядають. В рамках лише двох програм фонду "Блискучий розум" я постійно маю спілкування з батьками людей, що мають ментальні порушення. І те, що я інколи бачу в житті людей, це просто жах. Деякі батьки приходять до того взагалі, що вони повністю відмовляються від спілкування з дітьми, або вони проти лікування своїх дітей. Деякі інші батьки, вони просто стають залежними від маніпуляцій своїх дітей або родичів від людей з ментальними порушеннями. Є такі випадки, коли батьки зовсім втрачають особисте життя, власні кордони, вони взагалі просто існують лише заради своєї дитини або навіть заради її розладу, і вони повністю поглинаються в ті обставини, які пов'язані саме з ментальним порушенням. І це відбувається не відразу. Інколи батьки довго шукають якісь відповіді на свої запитання, звертаються до психіатрів, які не вчать батьків, як розмовляти, як себе вести з дитиною, що має ментальне порушення, де побачити реальну небезпеку, а де просто є якась маніпуляція. До того ж, улюблені в лапках органи опіки та піклування можуть роками не перевіряти стан та спроможність здійснювати опіку законних представників, тобто опікунів, які мають підопічних з ментальним порушенням. Тому, шановні батьки, пам'ятайте про принцип кисневої маски в літаку. Звертайтесь до кваліфікованих психотерапевтів, звертайтесь навіть до психіатрів, щоб отримувати відповіді на свої запитання. Та формуйте кола, які зустрічі з іншими батьками, що мають дітей з ментальними порушеннями, щоб допомагати один одному. І також приєднуйтесь до команди фонду "Блискучий розум".